Всіх вітаю на каналі Адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео про мобілізацію від ТЦК. Це нові зміни, відповідно до яких ТЦК не буде в певних випадках приймати участь у мобілізації військових зобов'язаних. Поїхали. Одна із найрозповсюдженіших тем для обговорення це реформування ТЦК. ТЦК є неефективним, досить великий резонанс. Так він викликає у суспільства, навіть скажу, більше і у військовослужбовців, оскільки і військовослужбовці не дуже люблять ТЦК, і досить часто в них теж проблеми з ТЦК. А, і таки так би мовити дивний в нас цей орган цікавий, так, який виконує всі ці обов'язки і постійно про нього розмовляють, що треба його реформувати. Він є неефективним, є рекрутингові центри, які набагато ефективніші. Як вже заявили, так, що будуть певним чином реформувати ТЦК, від них повноваження певні забирати. І одна із реформ, як на мене, так, яка вже пов'язана, це можливість. Яку надав Кабінет міністрів постановою 11.30 від 1 жовтня 2024 року, і вніс зміни до постанови 560, в якій передбачено, яким чином може відбуватися призов військовозобов'язаних без участі ТЦК. Так ось однією з умов для того, щоб бути призваним на військову службу без участі ТЦК, є ваша добровільна згода. От раніше була дійсно проблема, коли я спілкувалася з клієнтами. Є багато осіб, які дійсно бажають служити добровільно. але, знову ж таки, є тільки одна проблема: це ТЦК. Навіть були випадки, коли вони не встигали зв'язатися зі своїми військовими частинами, і їх кудись в іншу так направляли. Тому що, на жаль, ось так. І потрібно було брати да, оце ось відношення, показувати представникам ТЦК, що вони чекають в певній військовій частині. Я там буду служити, ось давайте, займіться мною, направляйте на ВЛК, мене там мобілізують, у відповідну частину і все інше. Це дійсно була ну, іноді ну, проблема факт. Бо представники ТЦК таке робили. І Кабінет міністрів нарешті виправив цю проблему. Тобто, тепер. Військовозобов'язані, які бажають добровільно служити, так ось, наприклад, їм подобається якась військова частина. Є там класна посада, яку вони так бажали. Вони можуть тепер напряму звернутися до військової частини, заповнити заяву відповідно на добровільний призов. Вона, до речі, встановлена додатком. А до постанови 560 шістидесяти установлені формі ви її заповнюєте, подаєте на ім'я відповідного командира військової частини. Він її розглядає цю заяву, додаєте відповідні документи. На підставі цих документів командир же військової частини оцінює ваші психологічні навики. Так, направлення на війську, на ВЛК надається, ваш ступінь придатності до військової служби так оцінюється і вже приймаються рішення, чи зарахувати у вас у склад до військової частини, чи ні. І це може робити тепер командир військової частини, якщо він вас зацікавлений, ви дійсно надали добровільну згоду на ваш призов і без участі ТЦК. Це відбувається. Єдине тільки потім військова частина. Має приємні відносини з ТЦК стосовно того повідомлення про те, що вони зарахували вас до складу військової частини. Однак це ж знову ж таки написано, це прийнято, достатньо непогано розписано, я би так сказала, в цій постанові да? є певні там зауваження по юридичній техніці. До речі, один із того, що мені сподобалося по цим новим змінам це те, що є підстави для відмови вам. Да, у... Добровільному призові, чому вас може відмовити, чому вам може відмовити військова частина, щоб вас зарахувати до себе дану службу? І це дійсно класно, тому що досить часто е, чомусь постанови 560 забувають про підстави для відмови, наприклад, навіть той же надані відстрочки. Однак тут передбачили це дійсно класно. Як воно взагалі буде працювати? Це під питанням, бо і з рекрутингом була, пам'ятаєте, проблема в чому, тому що ТЦК, у нас в них свої правила, в них мобілізація, бусифікація. Вони це люблять, вони це роблять для того, щоб виконувати певний план. Да? А рекрутинг достатньо не були класні. І відгуки так від військовозобов'язаних про те, що все класно відбувається, швидко, приємне спілкування, там відношення надали, все поїхало. Однак на практиці чомусь я впевнена, не будуть певні е неузгодженості. Однак, все одно. На військову частину все це буде покладатися і розраховуємо, да, от саме на дії військової частини, вони будуть більше там задіяні в цьому. Одразу кажу, як передбачено постанову 560 це не кожна військова частина зможе робити, але ще певний перелік буде затверджений генштабом. Тобто, я думаю, в майбутньому він опублікується, скоріш за все, або можливо буде на певних сайтах. Ну, станом на сьогодні його немає, вони тільки над цим працюють. Як бачимо, є певні зміни да, до реформування, тобто. Тепер, так би мовити, є а, пряма взаємодія між військовою частиною і військовозобов'язаним, який бажає так служити на певній посаді. Ну, сподобається йому ця військова частина. Ну чому б ні? І нема тепер у цієї перемо... перепони. Стосовно відношення з ТЦК можна напрямую. Єдине, я так розумію, що скоріш за все будуть ще певні зміни, в тому числі в наказах Міністерства оборони, можливо, будуть внутрішні якісь розпорядження для того, щоб регулювати саме цей процес, бо це лише постанова Кабінету міністрів, яка там визиває ще багато саме практичних питань. А тому... Якщо ви дійсно бажаєте так служити добровільно, будь ласка, користуйтеся цією можливістю, дізнавайтеся про це, станемо сьогодні. Це можливо і не потрібно йти буде в ДЦК. Ставте лайки, коментуйте, дякую за увагу.